Ми маємо рівнобедрений трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С. Кут Б, кут при вершині сорок градусів, ми маємо знайти кут Б А С, кут при основі. Ми пам'ятаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, тобто кут А дорівнює куту С. А сума всіх кутів трикутнику сто вісімдесят градусів. Тому ми можемо записати, що кут А дорівнює куту С, і щоб знайти величину, ми від ста вісімдесяти віднімаємо відомий кут сорок градусів і потім ділимо на два. сто сорок на два – сімдесят градуси. І це ми бачимо відповідь Б. Для того, щоб знайти градусну міру кута Х, спочатку розглянемо трикутник А Б С, в якого відомо кут Б сто чотири градуси, і ми можемо знайти кут А, тому що він вертикальний з кутом, який відомо сорок шість градусів. Отже, цей кут А буде також дорівнювати сорок шість градусів. А далі ми можемо сказати, що той кут Х, який нам потрібно знайти, це зовнішній кут при вершині С даного трикутника. Тому для того, щоб знайти зовнішній кут, потрібно додати суму його внутрішніх, несуміжних з ним кутів. Тобто цей кут Х буде дорівнювати куту А плюс кут Б. Отже, Х буде дорівнювати сорок шість додати сто чотири. Як ми бачимо, це сто п'ятдесят градусів. сто п'ятдесят градусів – це відповідь Г. У трикутника Б С Б М висота, тому кут Б М С буде дорівнювати дев'яносто градусам. Кут А дорівнює сорок градусів. Нам потрібно знайти кут М Б А. Ну, так як Б М висота, то кут Б М А також буде дорівнювати дев'яносто градусам. Тобто трикутник А Б М прямокутний трикутник, а отже сума його гострих кутів дорівнює дев'яносто градусам. Тому для того, щоб знайти кут А Б М, ми можемо просто від дев'яноста відняти сорок градусів і будемо мати п'ятдесят градусів. Тобто, як ми бачимо, це відповідь В.
Досить часто цей кут ще шукають, використовуючи той факт, що сума кутів трикутника А Б М сто вісімдесят градусів. Тобто спочатку дев'яносто додають сорок, суму знаходять А і М кутів сто тридцять градусів, а потім від ста вісімдесяти віднімають сто тридцять і мають той самий результат п'ятдесят градусів. Але все ж таки треба пам'ятати, бо це зручніше для обчислення, що сума гострих кутів прямокутного трикутника завжди дев'яносто градусів дорівнює. Трикутник А Б С рівносторонній. А що ми знаємо про рівносторонній трикутник? Ми знаємо, що кожен з його кутів дорівнює шістдесят градусів. Тому кут А Б С, от він цей кут, внутрішній кут, дорівнює шістдесят градусів. Ну, а К М це пряма, тому кут К Б М розгорнутий кут, і він дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому для того, щоб знайти невідомий кут А Б К, ми можемо від ста вісімдесяти градусів відняти суму шістдесят і вісімдесят п'ять градусів. В результаті це від ста вісімдесяти ми маємо відняти сто сорок п'ять градусів і отримаємо тридцять п'ять градусів величину даного кута. Ну, а це відповідь Б.